Доброго дня! Давайте поговоримо про 5 фатальних помилок керівника, які можуть знищити навіть найсильнішу команду. Перша помилка – мікроменеджмент. Коли керівник контролює кожен крок співробітника, це не тільки забирає час, а й руйнує довіру. Команда втрачає довіру, боїться зробити помилки і працює просто на автоматі, замість того, щоб думати і проявляти креативність. Друга помилка – відсутність чітких цілей. Без чітких цілей команда почувається розгубленою і не знає, куди йде. Керівник має не тільки ставити задачі, а й пояснювати їх значення і роль в контексті загальної стратегії. Третя помилка – ігнорування зворотнього зв'язку від команди. Керівники, які не слухають свою команду, ризикують втратити довіру. Важливо не лише давати фідбек, а й отримувати його. Це дозволяє вчасно помічати проблеми і коригувати курс. Четверта помилка – невміння визнавати помилки. Керівники, які не визнають своїх помилок, подають поганий приклад. Це створює культуру страху, де ніхто не хоче брати відповідальність. Сильний лідер завжди визнає свої помилки і показує, що це просто частина процесу навчання. П'ята помилка – відсутність підтримки і розвитку команди. Керівники, які не інвестують в своїх людей, ризикують втратити їх мотивацію і лояльність. Створюйте можливості для навчання, кар'єрного розвитку і зростання підлеглих. Це ключ до сильної, залученої команди. І на останнє, пам'ятайте, що помилка – це нормально. Головне їх усвідомлювати і виправляти. Станьте лідером, який будує, а не руйнує.